Жінка на ходу вистрибнула з машини і впала під заднє колесо. Така аварія була в селі Литовеж. Пасажирка «Опель» під час руху авто вистрибнула з нього і потрапила під заднє колесо. Вона загинула на місці. За кермом машини був тридцятивосьмирічний житель Володимирського району. Біля Луцька машина збила пішохода, той в лікарні. Автопригода сталася в гаражі. тридцятидев'ятирічний чоловік їхав за кермом «Рено». Тротуаром йшов тридцятичотирирічний пішохід. Попередньо він раптово вибіг на дорогу і втрапив під колеса машини. З купою забоїв і травм його забрала швидка. Мотоцикл на швидкості врізався в припарковану машину. Водій у важкому стані. Ця аварія була в селі Воєгуще на Камінь-Каширщині. За кермом мотоцикла гнав тридцятисемирічний чоловік. Зараз, повідомили в поліції, він у реанімації. Трьох водіїв на підпитку зловили волинські патрульні лише за добу. Керманич «Сітроєн» їздив під час комендантської години. Патрульні зупинили його, тест показав один і сімдесят два проміла алкоголю. Водійка «Шевролет» теж була п'яна, її результат – два і шістдесят шість проміле. Ще один чоловік катався на електросамокаті нічним Луцьком. У нього було нуль тридцять проміле. Усіх відсторонили від керування та склали протоколи. Діти підпалили хлів. Це сталося тридцять першого липня в селі Нові Березичі Любешівської громади. Гасили споруду рятувальники із сусіднього села. На щастя, на сусідні споруди вогонь не перекинувся. У селі на Волині ввечері спалахнула машина. Це сталося тридцять першого липня в Новій Вижві Старовижівської громади. Автомобіль загорівся на подвір'ї хати. Вогонь, кажуть рятувальники, охопив моторний відсік. Загасили машину за десять хвилин. Ймовірно, горіло через несправність в електросистемі. У селі Межисить на Ковельщині нарешті прибрали радянську зірку з місцевого пам'ятника вічної слави. Демонтували її двадцять дев'ятого липня. Кажуть, жодної культурної цінності не мала, повідомляє Суспільне.
На Світязі у жінки вкрали сумку з телефоном. Мобільний потім знайшли вже у Рівному. Відпочивальниця звернулася до поліції і розповіла, що на озері Світязь у неї вкрали сумку з особистими речами – телефоном, навушниками, грошима та документами. За допомогою функції пошуку жінка відстежила сигнал свого телефону вже у Рівному в одному із супермаркетів. Патрульні прибули на місце та помітили чоловіка з телефоном, який заявниця впізнала та змогла розблокувати. Чоловік каже, що нібито купив цей телефон у незнайомця під час відпочинку на Світязі та не знав, що він вкрадений. Згодом знайшли й крадені навушники. Їх приніс знайомий чоловіка, який також відпочивав з ним на озері. На Світязі львівський патрульний врятував жінку. Юрій відпочивав біля берега, коли побачив, як тоне жінка. Її витягли на катамаран. Була непритомна, серце зупинилося. Він одразу почав реанімацію. Жінка утямилася, але знову перестала дихати. Поліцейський не зупинився і врятував їй життя.
Ішов на строчку, вже думав, що я там буду воїном, підготовлять такі, як в американських там фільмах. Ганяли просто капець. Перший вихід мій, як нас везли, я плакав такими сльозами, то посадок нема, трупаки валяються. Я вже зрозумів, що я не хочу навіть отсюди вертати. Я пекача в руки і давай. Слышь, хохол, ти думаєш, ти не, ти думаєш, ми не знаємо, де ти? Я, в мене такі очі, я аж присів. Ну, вб'ю так вб'ю, все, значить така моя судьба. І передаю, що Ісус двісті. Ми його загрузили на хаммер. І ото я на двохсотих отако сів, отако на хаммер і кажу, слава Богу. Отако перехрестився і кажу, мама, я скоро позвоню. <laughs> Типу маленькі берлоги, типу. Мимо. Так що то так, все добре, мама. На службу прийшов я ще в двадцять першому році. Так якось приучували на срочки до цієї війни, а я ще як ішов на срочку, вже думав, що я там буду воїном, мене там підготовлять такі, як в американських там фільмах. Все. Увлекся цією війною, там собі заказував ер пе ески, бронежилети вже на заказав, все підготовив. А мене начальник застави не відпускав нікуди. Бо в мене було багато затримань на кордоні, там сигарети я ловив, ловив дуже багато людей. І не хотів нікуди не відпускав, взагалі, там не балакав навіть зі мною про це. Я тишком-нишком, там пацики помогли, я там до начальника кажу, заберіть мене тихенько, щоб не знав, ну, начальник. Через дві неділі кажуть, собирайся, і я поїхав. Як мені мама казала, каже, підпишеш контракт і зразу тебе десь запруть, типа, і плакала. А я, а я типа, хотів уже цього, бо я побував, типа, в зведеному, поняв, що це, що це за двіжуха, там молоді пацани, вся. І думаю, зараз я підпишу контракт і поїдемо. Підписав, забрали мене опять зведений, ми бігом підготовились, нас підготовлювали ССОшники, підготовлювали. Приїжджали ці, е, батальйони Дунави, там пару чоловік з батальйону, самих підготовлених таких, теж нас підготовили, ганяли просто капець. Воював я на Бахмутському напрямку, Курдюмівка, Андріївка, желізна дорога, ми Відбивали желізну дорогу, разом під двадцять восьмою бригадою ми стояли. Перший вихід мій, як нас везли, я плакав такими сльозами. Начальнику відділення, лейтенанту другу Артуру, кажу, якщо я загину, кажу, мамі кажи, що я її дуже сильно люблю. Заводять ночі нас на позицію. Ми йдемо, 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 йдемо. І довго йти там. Одну пройшли локацію, другу локацію пройшли, через поле там перебігли, зайшли. Я зайшов в темному, а то посадок нема, трупаки валяються. Ми день побули на позиції, я вже зрозумів, що я не хочу навіть отсюди вертати. Я пекача в руки і давай, <laughs> смали. Ну, типу, мені ця тема зайшла. Я як поїхав на Донбас, я думав, що там так і воно й буде.
Копається тут, коротше. Облаштовується вглиб все. Ну і тут.
Я і мій коріш Нікіта, ми залишилися вдвох на позиції. І кажуть, все, пацани, готовтесь, типу, просматрюйте, у нас три, часа три-два ночі поміняють. Все тихо було, нормально, а, але ми виходили дуже погано. Коли ми виходимо, я пам'ятаю, отак я виходжу, повертаю голову, так вісімдесят друга падає йому в бліндаж, загоряється бліндаж. І там був такий позивний Ісус. І передаю, що Ісус двісті. І я таки думаю, ого. Кажуть, типу, що біжіть туди, допомагайте винести трьохсотих і двохсотого оттягніть десь. Я забігаю туди на позицію, дивлюся, Ісус цей трохи під, ну, горить. Ну, я все понімав, типу, не було там гидко, щось там, не ригав, там нічого. Е, дотягнули ми до, до Івака, пере, трохи переждали, поки перестали гасити по нам. І давай далі їх тягнути, там поле було по полю. Коротше, три кілометри ми його тягнули. Забрав його, ми його загрузили на хаммер, двохсотих загрузили, там пару двохсотих. І ото я на двохсотих отако сів, отако на хаммер і, і кажу, слава Богу. Отако перехрестився і кажу, мама, я скоро позвоню. <laughs> П'ять днів у нас було відгулу, типу віддиху. Після цього е, опять на позиції треба йти, на ті самі. Йшли по полю. І по нам працює пекач, коротше. Ми йдемо по полю, я отако впав, повзу. Типу. І мене, типу, воно видно, типу, трохи там чуть-чуть е, так скосо, там з метрів з п'ятсот він працює по нас. І видно, типу, як ідеш, а як упав, типу, ні. А в мене рюкзак такий набитий, типу, БК, все. І я чую, типу, в мене рюкзак щось хилиться. А воно тако мимо, е, рюкзак отак прошиває. Раз прошило, другий раз прошило. А там були в мене сухпаї е, ці, е, польські. І воно прошило, коротше, все отако в рюкзаку, цьому слизі оцьому. <laughs> Я типу йду старший, в мене так радійка висить, одна і друга радійка. Типа наші балакає, а це комбат балакає. І він мене з дрона веде і каже мені, що каже, іди, я тебе буду там, де світиться, типу, будеш прострелювати. Я заходжу в такий бліндажик теж, така норка класна, я, така позиція класна, блін, я так хотів там остатися.
Я туди пригаю, коротше, і там щось бурчить. А там, а там коротше, ці трьохсоті, коротше, остались двоє. Я заходжу, я падаю на, на нього, типу так на нього, а там ще автомати валяються. Ми туди падаємо, коротше, о, все. Коротше, кажуть нам, каже, бігом отут, бо ви дуже багато зайшли. Типу, тікайте звідти, бо, бо дуже багато зайшли. А ми чуємо, типу, голоса. Вони нас теплік просто не стресували, не вбили. І я чую, кричить мені: слышь, хохол, ти думаєш, ти, не, ти думаєш, ми не знаємо, де ти? Я, в мене такі очі, я аж присів. О, мене аж, мене аж мурашки пішли. <laughs> Я йшов з тією думкою, що умру так умру, але вірив в Бога просто. Я завжди молився Богу. Казав: Боже, поможи на позиціях, перед позиціями, молився. Стільки раз прилітало так, як до берези, ну, отак, як до тієї берези. Я отак тягнув двохсоту тоді. То прилітало так, як до берези, я просто не падав навіть. Я отако просто пригнувся, і даже ні, а потім просто став і думаю, ні одного осколочка до мене не прилетіло. Я завжди вірю в Бога, я думаю, ну, є Бог, що так спасає, типу. Всі думають, що прикордонники це лише на кордоні десь служать, стоять там десь на постах і ловлять цих ухилянтів. Насправді я скажу, що бойові бригади є прикордонники, і навіть не бойові ці, за, за, за просто загони прикордонники, вони всі воюють так само, як і остальні. Всі в гарячих точках знаходяться так само, як і остальні. Да, під, під якоюсь бригадою, але вони так само всі виконують обов'язок один і той самий, що і всі, обороняють нашу державу. Якщо ви не знайшли десь або хочете кудись, то лучше долучайтеся до нас, до прикордонників. Тут є і колектив, і забезпечення хороше, і ну, будеш жити як вдома, але просто, ну, ну як вдома, але не, не вдома. <laughs> Якщо народ весь підійметься і пойме це, що отак ось всі встали і сказали, ми йдемо, ми йдемо туди і будемо боронити своє і відбивати ці території, а не одні гуляють, одні десь там за кордон хочуть втекти. Ну для чого? Ви ж тут жили, ви ж тут живете, типу. Це ваша держава, ваше, ваш дім. Ви маєте це все захищати. Щоб ви були впевнені, де ви є, і щоб всі вернулися додому живі, здорові до своїх сімей. І хай ця війна закінчиться для всіх нас, і настане мир, і всім мирного неба.